Ласкаво просимо до священного лісу. Це дивовижне місце, древнє і могутнє. І воно реальне. Воно існує лише за один подих від звичного місця і часопростору. Коли ти знаходиш час, щоб уповільнити темп і вдихнути глибше. Це містичний вимір. Цим лісом тебе проведе енергія, яка точно відповідає тому, що саме тобі зараз потрібно. Сьогоднішня медитація веде тебе до духу осоки. Щоб розпочати цю подорож, дозволь собі розслабитись. Відчуй, як розслабляються твої плечі. Відчуй, як з кожним подихом твоє дихання стає глибшим, і з кожним звуком, що ти чуєш, відчуття неймовірного розслаблення приходить в твоє тіло. Ти усвідомлюєш ще більшу легкість у своїй уяві. Добре. А зараз ти опиняєшся в цьому містичному лісі, і все навколо стає дуже тихим. Ти чуєш шелест дерев в осиковому гаю. Ти помічаєш блакитних метеликів, що танцюють серед гілок дерев. Через дерева вдалині видно замок, що, здається, виростає прямо з землі. Він виглядає відважним і сильним. Тепер твоя увага звертається до поверхні землі під твоїми ногами. Коли ти це робиш, ти можеш відчути мережу коренів осики, яка дозволяє кожному дереву з'єднатися з іншим в гаю. Це з'єднання робить їх єдиним організмом, об'єднаних на духовному рівні. Відчуваєш? Цей зв'язок може існувати тисячу років.
Дух осики є вчителем безстрашності і несе послання сили в подоланні невідомого. У кельтській традиції люди вибирали дерево осики для виготовлення своїх бойових щитів, щоб захистити себе від духовної та фізичної небезпеки. Стоячи в цьому гаю осикових дерев, відчуй момент, щоб почути, що дух осики хоче тобі сказати. Я замовкну, поки ти будеш налаштовуватись, відчуватимеш, сприйматимеш повідомлення, що вони приховують для тебе. Слухай серцем, слухай душею. Яке послання ти чуєш? Якщо б знання уже було в тобі, що б це було? Ти відчуваєш енергію гаю, яка оточує тебе захистом, підтримкою і заохочує подолати будь-які перепони, що є в твоєму житті. Ти в повному захисті. Ти в безпеці. Енергія духовного воїна осикового лісу готова зробити крок вперед, щоб зустріти будь-які труднощі чи блоки в твоєму житті. Мережа коренів осики також є знаком того, що тобі варто бути відкритим до підтримки з боку інших. Приймати допомогу важливо. Поєднуй свої зусилля з тими, хто допомагає і думає подібно до тебе. Ти не мусиш робити все самотужки. Це чудовий час для того, щоб об'єднатися з людьми в творчому проєкті або спільній справі.
Пам'ятай, ти в безпеці. Сила, сміливість і готовність до всього, що принесе життя, супроводжують тебе на кожному кроці. Ти справляєшся дуже добре. Час зробити глибокий вдих і повертатися у звичну реальність, знаючи, що містичний ліс благословляє тебе протягом усього твого життя. Хай так буде, і так воно і є.